У департаменті з надання адміністративних послуг знову запрацювали реєстри. Після річної перерви, спричиненої повномасштабною війною, установа повністю відновила діяльність. Як функціонує міський центр зараз і з яких питань містяни можуть до нього звернутися, дивіться у сюжеті.
Від початку повномасштабної агресії міський департамент адмінпослуг тимчасово припинив свою роботу. Виключення зробили тільки для оформлення статусу внутрішньо переміщених осіб. Надання більшості послуг було призупинено через нестабільність електромережі та активні бойові дії. З лютого департамент відновив обслуговування клієнтів. Ще до початку активних бойових дій в Миколаєві працювали три відділення ЦНАПу. Наразі працює два – за адресами проспект Богоявленський, один, приміщення адміністрації Інгульського району та проспект Богоявленський, триста чотирнадцять, адміністрація Корабельного району.
Запис десь на місяць уперед. Запис відбувається у електронній черзі, тобто записатися можна або прийти щодня о дев'ятій ранку, з'являються вільні місця, талони, або за вказаними адресами взяти талон, або записатися на сайті міської ради.
З восьмого лютого поточного року департамент відновив прийом громадян для оформлення паспорту ай ді-картки громадянина України та паспорту громадянина України для виїзду за кордон.
На даний час є можливість оформити як стандартний паспорт, так і терміновий. Терміновий за строками, якщо ми кажемо про закордонний паспорт, то терміновий це виготовляється близько двох тижнів, стандартний близько п'яти тижнів. А якщо це паспорт громадянина України, то терміновий паспорт буде виготовлятись близько трьох тижнів і стандартний десь близько шести тижнів.
Для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон подається внутрішній паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, а також закордонні паспорти, які були видані на ім'я заявника раніше, навіть якщо термін дії їх закінчився. Для дитини, тобто для особи, яка не досягла чотирнадцятирічного віку, подається свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, знову ж таки, якщо він оформлювався дитині, обов'язково паспорт одного з батьків в оригіналі і закордонні паспорти, якщо вони були у дитини, знову ж таки, навіть якщо вони закінчилися.
За словами директора департамента, зараз усі охочі можуть отримати послуги, що були доступні до повномасштабної війни: реєстрація місця проживання, державна реєстрація права власності на нерухоме майно та інше. Прийом громадян здійснюється з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль, крім вихідних. Інна Аветісян, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.